За житловою субсидією можна звернутись в будь-який місяць року у разі виникнення потреби в державній підтримці у вашої родини. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики України. Субсидія на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону. Вона розраховується на неопалювальний сезон, тобто з першого травня по тридцяте вересня, та опалювальний сезон з першого жовтня по тридцяте квітня. Після закінчення терміну отримання субсидії органи Пенсійного фонду України здійснюють самостійно її розрахунок на наступний період без звернень громадян, крім окремих категорій домогосподарств, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Житлова субсидія на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива призначається один раз на календарний рік за особистим зверненням громадян. У разі звернення за призначенням житлової субсидії протягом двох місяців з початку опалювального сезону, вона призначається з початку такого сезону. А у разі звернення за призначенням житлової субсидії протягом трьох місяців після підвищення тарифів, субсидія призначається з місяця такого підвищення.